Сьогодні найкращий день у моєму житті. У моєму житті завжди все відбувається вчасно і по найкращому сценарію. Всесвіт любить мене. За моєю спиною завжди є величезна підтримка. Я в повній безпеці. У мене є все, що потрібно, щоб насолоджуватись життям тут і зараз. Моє життя радує мене прекрасними моментами, від яких я відчуваю справжнє задоволення. Я оточена доброзичливими людьми. Я унікальна у всіх проявах і люблю себе. Я люблю свого партнера і дарую йому ніжність і турботу. Я залучаю в своє життя духовне і матеріальне благополуччя. Я завжди зберігаю ідеальне фізичне і духовне здоров'я. Я отримую те, що хочу. Я створена для благополуччя. Я вірю в себе і свої можливості. Мої можливості безмежні. Я сильна особистість, і в мене багато енергії для втілення всіх моїх задуманих цілей. Я завжди йду до своєї мети і домагаюся високих результатів. Я настільки щаслива і вдячна, що гроші приходять до мене з різних джерел на безперервній основі. Сьогодні найкращий день у моєму житті.
У моєму житті завжди все відбувається вчасно і по найкращому сценарію. Всесвіт любить мене. За моєю спиною завжди є величезна підтримка. Я в повній безпеці. У мене є все, що потрібно, щоб насолоджуватись життям тут і зараз. Моє життя радує мене прекрасними моментами, від яких я відчуваю справжнє задоволення. Я оточена доброзичливими людьми. Я унікальна у всіх проявах і люблю себе. Я люблю свого партнера і дарую йому ніжність і турботу. Я залучаю в своє життя духовне і матеріальне благополуччя. Я завжди зберігаю ідеальне фізичне і духовне здоров'я. Я отримую те, що хочу. Я створена для благополуччя. Я вірю в себе і свої можливості. Мої можливості безмежні. Я сильна особистість, і в мене багато енергії для втілення всіх моїх задуманих цілей. Я завжди йду до своєї мети і домагаюся високих результатів. Я настільки щаслива і вдячна, що гроші приходять до мене з різних джерел на безперервній основі. Сьогодні найкращий день у моєму житті. У моєму житті завжди все відбувається вчасно і по найкращому сценарію.
Всесвіт любить мене. За моєю спиною завжди є величезна підтримка. Я в повній безпеці. У мене є все, що потрібно, щоб насолоджуватись життям тут і зараз. Моє життя радує мене прекрасними моментами, від яких я відчуваю справжнє задоволення. Я оточена доброзичливими людьми. Я унікальна у всіх проявах і люблю себе. Я люблю свого партнера і дарую йому ніжність і турботу. Я залучаю в своє життя духовне і матеріальне благополуччя. Я завжди зберігаю ідеальне фізичне і духовне здоров'я. Я отримую те, що хочу. Я створена для благополуччя. Я вірю в себе і свої можливості. Мої можливості безмежні. Я сильна особистість, і в мене багато енергії для втілення всіх моїх задуманих цілей. Я завжди йду до своєї мети і домагаюся високих результатів. Я настільки щаслива і вдячна, що гроші приходять до мене з різних джерел на безперервній основі.